ГЕС, безумовно, київська, вона не є домінуючою в пирогу цієї генерації, але тим не менше технічно побудована система так, що, ну, як мінімум, одразу вся наша Оболонь, ця частина е, Києва, як і біля неї, вона була без світла безпосередньо із-за того, що там були вражені оці вузли передачі. Е, Що ще? Не по дамбі били все ж таки, ну я розумію, ну давайте так, це був удар по підстанції трансформаторній цій, яку всі бачили, ну вона ж на відкритому просторі, розумієте, ми всі бачили, що вона є, але зрозуміло, що зачепила і дамбу. Я до чого? Дамба – це будівельна, дуже серйозна, дуже така потужна конструкція, надійна, е, ну, яку просто так ракетами не візьмеш. Тому дійсно тут ворог, ну, сто відсотків він хотів таку панічну атаку, не тільки електричну, а ще й там все пропало.